Ми йдемо до пам'ятника Казимира третього Великого. Цього польського короля тут шанують, тому що він подарував місту право на самоврядування ще у тисяча триста сорок шостому році. Далі ми пройдемось по вулиці Длуга і зайдемо до музею мила і історії бруду. Це єдиний музей такого плану у світі, який пропонує здійснити екскурсію в історію гігієни та винаходи миючих засобів. Зліва алея автографів. Попереду старий трамвай, який був виготовлений у Кельні ще у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році. Фонтан під назвою Колодязь. Це чаклун пан Твардовський, який з'являється у вікні будинку номер п'ятнадцять. Відбувається це двічі на день о тринадцятій тринадцять та о двадцять першій тринадцять. Двометрова іграшка кланяється, розмахує руками і зловісно регоче. Пан Твардовський – це герой польських легенд, який продав душу дияволу. З одного боку годинник показує середньоєвропейський час, а з іншого боку час у Бидгощі.
Від нього йде лінія, яка вказує на вісімнадцятий меридіан східної довготи, а вночі ця лінія підсвічується. Через вузеньку вуличку ми йдемо до Бидгощської Венеції. Магічне крісло тут залишили після зйомок одноіменного фільму на згадку. Цікава інсталяція, стул звичайного розміру і великого розміру. Влітку в місті дуже спекотно, тому влада поставила по всьому місту ось такі водяні ворота, де можна освіжитися. На терасі біля млину проходив фестиваль. Пам'ятник тому, що тут проходить вісімнадцятий меридіан. Через міст Яна Кепури ми йдемо до нового міста.
Це церква Успіння Пресвятої Богородиці. Ще кілька визначних пам'яток знаходяться на протилежному березі від старого міста. Краще йти по вулиці Гданській, щоб роздивитися величезного золотого птаха на даху готелю під орлом, який був збудований у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році. Це пам'ятник мандрівникові. На роздоріжжі можна повернути ліворуч і прогулятися мальовничою вулицею Дворцовою. За нею йде парк Казимира Великого. Ключовим елементом парку є фонтан «Потоп». Композиція розповідає про біблейський потоп. Краєвиди міста.
До нових зустрічей!